Ми не можемо сказати точно, коли виникла ідея створити гру про козаків, проте ми з вами цілком здатні переглянути історію компанії та приблизно розібратися в процесі створення цієї шикарної серії відеоігор. Тому вітаю вас, панове солдати, і сьогодні в нас план вихідного дня, а саме історія козаків. Тому сідайте, відкривайте сухпай та ми починаємо. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році штат джі сі Game World налічував шістдесят п'ять осіб і клопотався перекладом ігор на русняву мову та створенням енциклопедій. Як пояснював пізніше Євген Григорович, брат Сергія, засновника джі сі, метою компанії було познайомити гравців, що не знали англійської, з найкращими іграми того часу, надаючи їм типу якісний переклад, а не машинний, як було поширено в інших перекладів того часу. Відтак у компанії виникла ідея створити власну історичну ер те ес, але ніхто з команди не знав, як розробляти стратегії. Тож було запропоновано по приколу створити Warcraft дві тисячі, гру з графікою Warcraft два, але на власному рушії джі сі Game World, який дозволяв замість двохсот юнітів керувати восьмиста тисяч <clears throat> восьмиста тисячами. А саме в цей час до команди приєднався програміст Андрій Шпагін, який згодом без будь-якої допомоги повністю створить рушій для козаків. Після Warcraft дві тисячі команда взялась за розробку перших козаків. Над цим працювала команда аж з чотирьох людей: Сергій Григорович, керівник, Андрій Шпагін, уже відомий нам програміст, Дніпро Зінін у ролі дизайнера та Андрій Зявукін, який відповідав за історичну достовірність. Пізніше вже як бета-тестер Євген приєднався, який згодом зіграє значну роль у цій серії. Вперше козаків показали світові в дев'яносто дев'ятому році на канській ігровій виставці Mila Games. Гра одразу ж привернула до себе увагу блатних на той момент видавців та розробників. На той час це була своєрідна бомба. Козаків навіть хотіла придбати Microsoft, але розробники, побачивши їхні розцінки в стилі не наїбало крапка юа, вирішили відмовитись. Проте успіх не забарився. Через півроку джі сі Game World показали козаків на виставці ді ка ті ес, де й зустріли свого видавця. Ним стала компанія сі ді ві Software Entertainment. Між іншим, самої назви козаки тоді ще не існувало. Багато хто не вірив у козаків як в успішний проект, мовляв, вісім тисяч юнітів на одній мапі нікому не потрібні, і це буде надто складно. Ця теорія навіть наукове обґрунтування мала, але джі сі Game World гречно попрохала усіх прямувати туди, куди добрі люди зараз посилають флот ер еф ар ей, ну і той, що в Севастополі стояв, і просто крокувала до здійснення свого задуму. Іронія цієї історії в тому, що пізніше всі ті аналітики в лапках, які пророкували козакам безуспішну загибель, самі пропердолили свою кар'єру.
Комерційний успіх козаків багато в чому вирішила саме сі ді ві. Прислухавшись до поради видавця, розробники збільшили кількість європейських націй, які хоч і були доволі однорідними, проте зіграли вирішальну роль в успіху на європейському ринку. Цікаво, що інформацію про архітектуру для нових європейських націй доводилось збирати по крихтам. Листівки, фотографії тьоті Тані з відпочинку, картинки відомих художників і так далі. Інтернету на той час практично не було. Так, він був, але не так, як зараз. І ютубчику тоді теж не було, де можна було подивитися важних якихось блогерів, які там подорожують. Коротше, відійшли від теми. Поїхали далі. Гра не отримала значної реклами, оскільки компанія сі ді ві не мала коштів на неї і до кінця не вірила в успіх гри. Вона лише провела власний бета-тест, який по суті був нахрін не потрібний. Хай там як завдяки ефекту сарафанного радіо гра була шаленої популярності. Після релізу в березні дві тисячі першого забавка отримала ще два масштабні доповнення, які внесли у гру нові компанії, редактор мап, а також кілька нових націй. Попри шалений успіх козаків у Європі та країнах ес ен де, ринок Америки залишився непідкорним. Саме так народилась ідея American Conquest, яка була тими ж козаками, але перенесеними в епоху відкриттів Христофора Колумба. Куди Америку підкорити так і не вдалося, не дивлячись на фінансову успішність, гра виявилась надто складною для прогресивного американського гравця. Проте робота над American Conquest не була марною, її напрацювання пізніше використають у Козаках два. Були в джі сі доволі дивні як на той час проекти. Наприклад, компанія Ubisoft запропонувала зробити гру за мотивами стрічки Олівера Стоуна «Олександр». І хоча Сергій Григорович усіляко доводив, що ця гра не буде успішною, Ubisoft все ж таки змогла вмовити джі сі взятися за розробку гри. Олександр був повністю розроблений за рекордні дев'ять місяців на рушії ще не завершених «Козаків два». Проте обнаглівші Ubisoft залишились не дуже задоволеними обсягами продажів гри, хоча пан Григорович стверджує, що це був найуспішніший фінансовий проект за всю історію компанії. джі сі вже мало в розробці Сталкера, а також, окрім Козаків два, розробляла фентезійну ер те ес Герої знищених імперій. На останню розробка Олександр вплинула дуже негативно. Через бажання зробити Санька ідеальним, до розробки був залучений підрозділ Героїв знищених імперій, що посунуло дату релізу цієї гри майже на рік. Сергій Григорович вважав, що зараза з Ubisoft навмисно підкинуло сумнівний проект, аби пригальмувати розробку «Герой знищених імперій», адже запланована дата виходу гри якраз збігала з релізом «Герої меча та магії п'ять». Після Олександра уся увага знову повернулась до «Козаків два», які тепер мали назву «Козаки Наполеонівські війни». Розробкою керував Євген Григорович. Нові козаки мали мало чого спільного із старою грою.
Новий часовий простір диктував нові умови ігроладу. Тепер бої були переважно дистанційні і більшу роль відігравала тактика, аніж математичний розрахунок, як це було в перших козаках. У грі було реалізовано безліч напрацювань. Завоювання Америки, як от фізика гарматних ядер і куль. Тепер ландшафт впливав на вдалість стрільби. Наприклад, можна було відступити до лісу, щоб мінімізувати втрати від обстрілу, і ворожі ядра тонули у воді на болоті. Була замінена і стратегічна складова. Тепер потрібно було захоплювати поселення, які в подальшому приносили ресурси, оскільки виробляти все на основній базі було неможливо. Також з технічної сторони це була перша гра студії, яка практично повністю перейшла на три D. Відображення ландшафтів змінилось і додалась перспектива. По закінченню робіт ми отримали цілком пристойну гру, рушій якої міг відображати до шістдесяти чотирьох тисяч юнітів, цитата одного з розробників. Насправді це був маркетинговий хід, нас просто намахали і, типу, заради зручності геймплей розробники скоротили кількість юнітів. Козаки Наполеонівські війни були видані в дві тисячі п'ятому році, а ще рік по тому з'явилось доповнення «Битва за Європу», яке додало у гру ще більше нових механік та націй. Цією нотою історію козаків могла б і завершитись. Із дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий рік компанія працювала над серією Stalker. У дві тисячі десятому році був анонсований Stalker два, але вже дев'ятого грудня дві тисячі одинадцятого року фанатів приголомшила новина про закриття компанії. Ну, точніше, причини прийняття такого рішення так і не були озвучені. Проте ми припускаємо, що це був запой Григоровича. Почався період тиші, протягом якого вважалося, що компанія припинила своє існування. І ось вісімнадцятого травня п'ятнадцятого року були анонсовані, а вже двадцятого вересня шістнадцятого випущені «Козаки три», ремейк першої частини. У грі була збережена класична ер те ес-механіка з видобуванням ресурсів та облаштуванням бази. Розробники представили дванадцять ігрових націй з унікальними юнітами. Мережеві баталії були оновлені та підтримували до семи гравців одночасно, а оновлений ігролад дарував більше простору для тактичних та стратегічних рішень. Окрім того, була присутня підтримка користувацьких модифікацій та нарешті, блять, наявна українська локалізація. Цікавий факт, з моменту виходу гри більша частина ком'юніті сильно сварила розробників за відсутність балансу у грі, оскільки грати за Україну було значно легше. Вона мала дуже сильних бійців, а українські селяни не здавалися без бою. Як неочікувано. Побачити подібне у грі від українців. Так чи інакше, з початком повномасштабної війни більшість таких питань щезли. Сьогодні майбутнє найкращої серії вітчизняних стратегій абсолютно невідоме. Компанія переживає не найкращі часи через простих ігроків. На даний момент усі ресурси GSC залучені у виробництві Stalker два, та й Козаки три були випущені в основному, щоб його профінансувати. Тож, скоріше за все, нової частини в найближчі роки можна не очікувати.
І так, блять, солдат, якого хріна ти ще не підписаний на ігровий фронт? Ану бігом підписуйся. Так, відео виходить не часто, але ж і світла часто немає. Хоч це не основна причина, основна причина все ж таки служба, але не то, блядь, ми не про то розмовляємо. Ми розмовляємо про те, що ти не підписався та не натиснув на дзвіночок. І написав коментар. Ану бігом перейшов в коментарі, написав коментар та поставив дзвіночок з підпискою на канал. Тоді я не поставлю тебе наряд на вихідні. Все, бігом. Або будеш драїти толчки. Ха, жартую, будеш на кухні працювати, чистити картоплю хлопцям.